Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. І зараз ми з Чорною кицею проаналізуємо черговий повітряний удар росіян, який вони завдали у ніч на 6 жовтня із застосуванням безпілотників «Камікадзе». В тому числі однією з цілей цього удару стала Одеська область, а точніше її південні райони. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в Одеській області в ніч на 6 жовтня повітряна тривога тривала з приблизно половини першої до майже четвертої години ночі. Протягом 3,5 годин ворог атакував Одеську область. У інших областях повітряна тривога була ще довше, тому що про зліт ворожих безпілотників, про їх запуск стало відомо ще до опівночі, і вони почали входити у повітряний простір України також ще до опівночі. Всього росіяни запустили цієї ночі 33 ударні безпілотники з традиційного району у районі миса Чауда на території окупованого Криму, це біля Феодосії. Ці дрони летіли над Чорним морем і почали входити у повітряний простір України над берегом моря в районі Миколаївської та Одеської областей. Ті дрони, які залітали біля Миколаївської області, вони летіли потім згодом у північному напрямку до Дніпропетровської, до Черкаської, до Кіровоградської та Вінницької областей, там, де працювала протиповітряна оборона, вони летіли складними траєкторіями, змінюючи курс, і в тому числі для унеможливлення роботи протиповітряної оборони користувалися водоймами. Ті дрони, які атакували Одеську область, вони використовували для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони, вони використовували державний кордон України. Загалом з цих 33 дронів було збито системою протиповітряної оборони 25, в тому числі 8 над Миколаївською областю, там, де більшість з них намагалися прорватися до України, і 3 над південними районами Одеської області. Тепер трохи про наслідки удару у Одеській області за офіційною інформацією Сил оборони Півдня України та Одеської обласної військової адміністрації. Внаслідок цього удару тимчасово припинено роботу поромної переправи Орлівка – Ісакча через Дунай у Ізмаїльському районі Одеської області. Там же пошкоджено зерносховище та загорілися від падіння уламків чи влучення дрону 9 вантажних машин. Про постраждалих інформації немає, тому що, скоріше за все, ніхто не постраждав під час цього удару.
Вже вранці росіяни атакували ракетами житлову та цивільну інфраструктуру Харкова. Тут відомо про влучення щонайменше однієї ракети по житловому будинку. Тут загинула одна дитина і є ще кілька поранених. Також напередодні сталася дуже жахлива катастрофа. Росіяни обстріляли ракетами С-300 чи «Іскандер» село Гроза у Куп'янському районі Харківської області. В цей час у цьому селі у приміщенні місцевого кафе-магазину відбувався поминальний обід, на якому були присутні приблизно 60 людей з 300 мешканців цього села. Внаслідок того, що туди влучила ракета, загинуло 55 людей. І охарактеризувати цей ракетний удар можна лише одним словом – це акт військового тероризму. Росіяни знали, що це цивільний об'єкт, що це цивільні люди, і свідомо вдарили ракетою саме по цивільним людям. Інакше, як тероризм, це розцінювати не можна. І як поводяться з такими людьми, сказав сам головний терорист. Прізвище головного терориста Путін, і він вважає, що з такими, як він сам, треба боротися лише одним шляхом. Їх треба мочити у сортирі. Тому і побажаємо саме цього і Путіну, і всім іншим. До побачення. Слава Україні!